Всім привіт! Я, доцент кафедри інтегрованих комунікацій Школи медіакомунікацій Інституту суспільних наук Російської академії наук Микола Кулбака. Ще як мінімум 5-10 років американський долар буде світовою резервною валютою. Долар зберігає свої високі позиції на міжнародному ринку, незважаючи на волатильність курсу, і такої стійкості є як мінімум три причини. Перше, що приблизно 60% світових резервів зосереджені саме в американській валюті, а значна частина всіх світових розрахунків проводиться в долари. Дуже зручно тримати якусь одну грошову одиницю в якості світової валюти, держави звикли вважати її долар. Тут працює позитивний зворотний зв'язок: якщо більшість використовує американську валюту, то використовувати її вигідніше, ніж інші. Друга причина: за головною світовою валютою повинна ховатися потужна економіка. Наведу в приклад японську ієну, ця валюта не може зайняти місце долара, так як в Японії становить всього близько 6% від світової економіки. Нарешті третя причина: головна світова валюта повинна володіти стабільною і надійною історією, бути стійкою до різних ситуацій на ринку і в світі. Тому в найближчі 5-10 років навряд чи можна очікувати заміщення долара іншою валютою. Однак додам, що країни все ж не будуть відмовлятися від вигідних альтернатив, що ми і спостерігаємо в даний час. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!